Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні основні поняття – скульптура, рельєф. Спробуємо з вами створити рельєфне зображення веселого левенятка із фруктів, овочів або ягід. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Відгадайте загадку. Засвітились серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг, полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Правильно, діти, це вовк. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє та гілястими рогами може впоратись з вовками. Правильно, діти, це олень. Серед звірів найхитріша. Їй на місці не сидиться, пишний хвіст її блищиться, а зовуть її лисиця. Правильно, дітки. Чи можете ви уявити світ, в якому немає тварин? Напевно, ні. Адже без них природа втратить частину себе, а людина – друзів і помічників. Саме тому люди, захоплюючись їхньою красою та величчю, часто зображують тварин у різних видах мистецтва. Гуляючи містами, ви можете побачити, що вулиці та площі, сквери і парки прикрашені красивими фігурами. Пригадайте, як вони називаються та хто їх створив. Скульптор, діти, це людина, яка створює об'ємні зображення людей, тварин, предметів з різних матеріалів. А їхні твори називаються скульптурами. Розгляньте світлини. Яку скульптуру можна роздивитися з усіх боків, а яку тільки з одного боку? Правильно, діти, з правої сторони білочку ми роздивимося з всіх сторін, правильно, а зліва білочка тільки з одного боку. Скульптуру, яку можна роздивитися з усіх боків, називають круглою. А скульптурне зображення, виконане на площині, яке розглядають тільки з одного боку, називають рельєф. Розгляньте скульптури лева, короля звірів. Визначте, на якій світлині зображено рельєф. Вірно, дітки, з правої сторони ми бачимо зображення лева саме в рельєфі, тому що ми можемо подивитися його тільки з однієї сторони.
Трошки відпочинемо. Давайте пригадаємо з вами правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Отже, дітки, створіть, будь ласка, рельєфне зображення веселого левенятка із фруктів, овочів або ягід. Чекаю на ваші чудові фотографії. У вільний час потренуйтеся створювати оригінальні зображення тварин із продуктів, які корисні для здоров'я. Закінчимо з вами урок загадковими листами. Закінчіть речення. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Найкраще мені вдалося. Найбільше мені сподобалося. Урок завершую з настроєм. Труднощі виникали. Дякую вам за урок, дітки. Чекаю на фотографії чудових ваших левенят. До побачення!